Всім привіт! Знову у нас приїхала посилка з AliExpress і знову 3 штуки за 6 доларів. Що цього разу я замовив? Такий набір інструментів, упаковка прийшла розірвана, але сам інструмент в гарному стані і такий, ну, досить, досить надійно виглядає. Будемо бачити, як він буде в роботі. Також заказав собі таку USB-лампу, планував її використовувати від павербанка, але з нею є нюанси. Далі у відео я все розкажу. І заказав собі такий стандартний USB-розгалужувач, порти не швидкісні, але мені для роботи його повністю хватає, щоб не розбивати гнізда в системному блоці, коли щось треба підключити, мишку, там, клавіатуру, щоб ззаді в системнику постійно не лазити, бо я часто їх відключаю, то от такий USB-розгалужувач я замовив. За 76 гривень, я думаю, вартує. Підсвітка в ньому нерівномірна, але мені це не суттєво. По USB розгалужувачу сказав, по USB лампі. USB лампа, якщо замовляєте, майте на увазі, вона працює тільки від звичайних нешвидкісних портів, не силових портів. Є в мене отакий павербанк, ви його бачили раніше, напевно, в відео. В нього два виходи швидкісних, і ця лампа не засвічується від нього. Діодики горять дуже тускло, майже практично їх не видно тільки в темноті. Зато, якщо підключаєш до звичайного порта, не USB 3.0, а звичайний порт 2.0, все, лампа яскраво горить, і якщо підключаєш до старих павербанків, де нема швидкісних портів, теж вона яскраво горить. Не знаю, як вирішити дану проблему, буду шукати інформацію, бо хотів я її собі використовувати, коли нема світла, возити з собою. Вожу я цей павербанк з собою, а тепер виходить, що я її дармо купив. Ну, будемо пробувати щось комбінувати, щоб її запустити. В кого є якісь здогадки, що можна придумати з нею, напишіть в коментарях. Буду радий почути від вас якусь інформацію. Все, замовляйте, економте кошти. Дякую за перегляди, ставте вподобайки. Всім пока!